Усім привіт! Рада вас бачити, рада вас чути. Сьогодні у нас дуже такий ефективно продуктивний день. Я вже зібрана і зараз іду на маршрутку, їду до школи. Сьогодні я маю з дітьми прибрати клас, помити, занести парти, розставити парти, розставити меблі, протерти підвіконня, тобто навести такий собі невеличкий порядок, але остаточно ми вже його будемо наводити кінцево у серпні місяці. Тому сьогодні нам потрібно підмалювати губки і дофарбувати двері. Я сподіваюся, що я це сьогодні зможу зробити. Тому ось із цією всією красою мені сьогодні треба розібратися. Капець. Це треба помити, прибрати і... Я думала, фарба залишилась, але я її щось не бачу. Треба шукати, дивитися. Надо ж показати, які ви трудяги.
Ну, хоч день будеш убирати, Женя.
Все. Щасливий вчитель. Все розібрала. Залишилося ще озеленити. Як ви гадаєте, як на мене тут не вистачає зелені. Ось такого типу, я думаю, ще посадити. Ось ту стінку ми теж продекоруємо. І буде все круто. О, так, я вже вдома. Стомлена, змучена дуже сильно. Але вивісила прання і дуже багатько роботи, і не знаю, за що братися. Ще сьогодні ввечері маємо одне дуже важливе завдання. У нас трохи навести лад з робочим столом, розібрати речі, але сил ні на що нема. У нас спекота така палить і жарить, що не знаю, що буде, а можливо навіть дощ. Тому зараз трошки відпочину і почну. Чекати буду чоловіка, тому почну прибирати, а потім вже чоловік прийде і будемо робити. Всім привіт ще раз. Починаю прибирати, бо я чогось дуже сильно розкисла так. А прибрати стіл потрібно, щоб попила кави, бо у нас на вулиці дощ. У нас дощ, тому якось так. Яка неймовірна лавандочка. Просто шикарно. Це така лавандочка. У мене ще є суха лавандочка. А ще є ось така суха.
Бачите? Така вона вже засушена. Але я дуже люблю лавандочку, тому вона в мене залишається також. Так, це донечкине. Сюди. Все знімаю, все прибираємо. Зробити таку бровочку трошки, по-іншому поставити. Все і витерти. Як на мене, вийшло дуже класно, правда? Дуже комфортно і дуже зручно. Якщо дійсно класненько і комфортно вийшло, я думаю, що ну, лаванда взагалі робить, робить чудеса. А ще гляньте ось тут. Бачите? Ось там у мене вазончики, теж буде така класна стінка з вазонів. Я думаю, це буде дуже круто виглядати. Готується вечеря. Макарошечки. А там курочка готується. Смачна, смачна. М-м. Смакота. М-м. Смачна вечеря. Всім смачного. Все. Дивіться, яка краса. Просто супер. Мені дуже і дуже до вподоби. Прям насолоджуюся цим краєвидом. Неймовірна краса. І моя дошка візуалізації. Кожен ранок на неї дивлюся і розумію, задля чого я тут. Будемо прощатися на сьогодні все. До нових зустрічей. Завтра побачимося. Завтра для мене дуже тяжкий день, бо я знову їду до стоматолога. Так що до завтра. До нових зустрічей. Тихої, мирної ніченьки, щоб гнида не бушувала, щоб був спокій на нашій землі.